Сімох жителів Тернопільської області підозрюють у незаконній вирубці дубів на території Буданівського лісництва. За оцінками інженерно-екологічної експертизи, державі нанесли понад три мільйони гривень збитків. Незаконну порубку, перевезення, зберігання та збут дерев поліцейські задокументували на початку року, повідомив старший оперуповноважений управління стратегічних розслідувань Євген Біленький.
В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що організував бізнес п'ятдесятичотирирічний приватний підприємець із Тернополя. До незаконної діяльності він залучив шістьох жителів області, серед яких були і представники лісництва.
Працівники поліції під керівництвом санкціонованої екологічної прокуратури провели вісімнадцять санкціонованих обшуків на території лісництва, лісопильної пилорами, місць проживання підозрюваних та їхніх автомобілях. Серед вилученого деревина два вантажні автомобілі, автомобіль преміум-класу та чорнова документація, розповів старший слідчий Дмитро Степанців.
Слідчі Г У Н П оголосили підозру сімом учасникам злочинної групи за частиною четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України, а саме незаконна порубка, перевезення, зберігання та збут лісу.
Підозрювані коментувати ситуацію відмовилися. Софія Перчишин, Суспільне новини, Тернопільщина.